Ісмета Шейхзаде можна назвати людиною світу. Він постійно рухається і фізично подорожує, і подумки. У своїх номадічних кочівних пошуках Ісмет пересувається від Кримських гір до стамбульської Айя Софії, одної з головних мечетей, раніше християнського храму. Від перформансу на острові Тузла на фестивалі творчого об'єднання «Остання барикада» до Лондона, де живе наступник трону кримських ханів. Нещодавно Ісмет повернувся з Берліна. Він і український режисер Олексій Радянський були запрошені на подіумну дискусію «Ми і Україна», що відбулася в театрі Фольксбюне.
Базовая экспозиция была в Херсоне, в Крыму. В Крыму это было на территории музея имени Сельвинского, Ильи Сельвинского. Там открыта выставка и тоже дискуссия была небольшая. И вот уже в Берлине была представлена как бы часть этой же экспозиции, которая здесь показана была в виде вот полотна «Украина», да, которая была где-то лет 10 назад сделана совместно с киевским художником Юрием Соломко. И, соответственно, в Берлине там такой перформанс был представлен публике, где вот на одну линию выстроились Крым, Херсон и Берлин. И это полотно было просто вот материализовано вот в этой самой экспозиции. То есть она материализовалась. Финальная точка была Берлин.
Херсонці могли познайомитися з роботами кримського художника з віртуальної галереї «Кримське ханство» протягом місяця у центральному холі бібліотеки імені Олеся Гончара. Базова частина виставки, присвяченої батьківщині своїх предків Криму, залишилася у нашому місті. Півострів і весь спектр питань, пов'язаних з нинішньою ситуацією, художник визначив як зону Ікс. У Берліні сприймають події в Криму і в Україні неоднозначно, і через переосмислення творчих людей Ісмета Шейхзаде зі своєю виставкою і режисера з фільмом про події на Майдані німці хочуть почути про нашу країну і скласти свою думку.
Жители Крыма в этой ситуации, ну, как в такой очень непростой, одновременно, казалось бы, вроде бы и интересная позиция, с одной стороны, но она и неопределенная во многом. Поэтому у меня проект назывался «Зона X», да, как вот с неопределенностью и одновременно как место пересечения неких там потоков движений, культур, там, да, скажем. Но про Крым я не могу сейчас говорить, что это перекресток цивилизации, да, встреча культур, там что-то такое. Вот у меня это выразилось слоган «Зона X». И как-то вот эта зона X, она как-то сейчас за Крымом, я смотрю, даже там, в Германии, закрепилась немножко. Там даже спрашивали, а вот ваша концепция зоны X относительно Крыма, вот так как-то. И действительно, для нас это пока зона X, даже для тех, кто живет в Крыму.
Серед запрошених на подіумній дискусії у театрі, що перекладається як «народна сцена», були і політики, і вчені з Німеччини і Австрії. Фольксбюне відомий своїми лівими поглядами ще з часів Німецької Демократичної Республіки. І думки сильно різнились. Виступ художника з Криму викликав овації.
Люди очень тепло встретили такую реплику, что давайте-ка Чтобы Европа не забывала про Крым, ни при каких там различных поворотах конъюнктуры, чтобы она не забывала про Крым, про его как бы вот существование в мире, да, как часть Европы, значительную, скажем так, и как ее адаптировать теперь в этой ситуации. И я призвал, что давайте-ка вот и тогда уж Россию интегрировать в Европу, в европейские некие диалоги, да, через Крым, допустим.
Ісмет Шейх Заде повернувся до Криму, де планує відзвітувати у музеї Іллі Сільвінського. Звіт, зрозуміло, буде творчим. Художник продовжить кочувати Кримським ханством, хоч і віртуальним, і колись завітає знову до Херсона.